Добрий день, дітки! Всі ви знаєте, яке свято наближається. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Сьогодні ви мені, будь ласка, допоможіть напекти пасочок. Дітки, щоб зробити аплікацію паски ось такої, нам знадобиться кольоровий картон. Колір вибирайте на свій смак, чечевиця, манка та пшоно, також клей з пензликом і фломастери для того, щоб намалювати контури. Отже, спочатку ми малюємо низ паски. Я взяла жовтий фломастер для того, щоб контури не були видно. Ось так. Зробили саму паску, тепер малюємо верх паски. Ось так. Далі відкладаємо фломастер, беремо пензлика і верх паски намащуємо клеєм ПВА. Ось так по контуру. Ось так. Потім беремо манку і все це гарно засипаємо. Це в нас буде глазур на пасочки наші, яку ми з вами зараз зробимо. Ось так придавили трішечки пальчиками. Ось тут трошки глазур у нас потекла, як в звичайні паски. Адже все ідеально не може бути, так, дітки? Залишок ми струсили. Ось у нас вийшла глазур. Ось тут трошечки, бачите, клею ми не домазали, тому треба ще раз зробити. Ось така верхушка в нашій паски. Тепер ми робимо низ паски. Так само ми робимо низ паски. Намащуємо все гарнесенько клеєм ПВА. І потім, як ви думаєте, якою крупою будемо присипати? Так, ми будемо присипати пшоном.
Ось так. Беремо тарілочку з пшоном і посипаємо. Гарненько посипаємо, щоб не було що пропусків. Якщо ми десь щось не домазали, то наше пшоно що не приклеїться. Так, ми все засипали гарненько. А тепер що притискаємо пальчиками гарненько-гарненько, щоб пасочка у нас була гарна. І залишок що струшуємо. Ось така пасочка в нас вийшла. Далі що ми повинні зробити? Так, ми повинні прикрасити, зробити присипку. Ми на манки робимо ось такі невеличкі крапочки. Клеєм також. Зробили крапочки і посипаємо сочевицею. Ось такого кольору, дивіться, якого гарно. Присипали, присипали. І також що притискаємо пальчиками. І залишок в тарілочку. Ось ми прикрасили нашу паску. Щоб було гарніше, ми що прикрашаємо її яєчками. А по бокам саджаємо зайчиків. Подивіться, яка гарна робота в нас вийшла. Сподіваюсь, вони у вас вийдуть такі ж гарні, і ви перешлете нам їх. Друзі, сподіваюсь, у вас вийшли чудові пасочки. Чекаю на ваші роботи. На все добре!